Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогоднішня наша тема буде саморуйнування. Подивіться це відео дуже уважно, тому що інформація, яку я вам надам, буде стосуватись кожного із вас. У нас сьогодні з вами дуже цікава тема – це саморуйнування. Як людина може собі зашкодити? Наприклад, якщо людина відчуває до когось заздрість, у вас буде погіршуватись ваше життя. Ви від себе блокуєте та відштовхуєте ваші блага. Коли ви комусь заздрите, від себе ви це відштовхуєте. Це дуже уважно і дуже сильна енергія, і вам потрібно це зрозуміти. Якщо ви заздрите, вас це дуже сильно накрива, вам гірше. Але якщо ви відчуваєте злість і на когось дуже сильно гніваєтесь, то ви віддаєте тій людині свою енергію. Ця людина стає сильнішою, а ви стаєте слабкішою. Так працює енергообмін емоційний. Дивимось далі. Коли ви полюбляєте плітки, осуд чужих вчинків, життя надасть вам ту ситуацію, яку ви осудили у житті іншої людини. І це буде, це неминуче. Тому дуже уважно ставтесь до своїх емоцій. Недарма є така фраза «контроль емоцій». Людині дуже важко контролювати свої емоції. Вчитись цьому також важко, знаю, але намагайтесь цьому себе навчити, тому що всі ваші емоції можуть вас як блокувати, і як віддавати іншій людині вашу енергію. Вам воно не потрібно. Це насправді є темою низьких вібрацій, коли людина туди занурюється, вона занурюється в образи, вона занурюється в все погане, вона може зануритись сильно у депресію, вона себе починає блокувати. Нічим гарним для цієї людини це не закінчиться. І якщо йти далі, то ви потім прийдете до саморуйнування через самопорчу. Цю тему ми раніше з вами не розглядали. І хочу вам сказати те, що є така порча, такий різновид порчі, він називається самопорча. Людина сама на себе здатна накласти порчу. З такими людьми дуже важко працювати, тому що вони постійно думають о поганим для себе. Людина взагалі так створена зазвичай, що колись щось трапляється, треба кудись їхати, або треба кудись піти. Вона одразу починає думати, ой, станеться лихо, ой, станеться те, або вона йде на співбесіду, я не пройду.
Ці думки взагалі не повинні бути в ваших головах. Про це навіть не потрібно думати, тому що ви самі себе запрограмуєте на погане, створивши при цьому порчу на себе, і з нею буде дуже важко працювати, а вам буде з нею дуже важко жити далі. В цьому світі все енергія, все має свою вібрацію, все має свою енергію. Людина також є дуже сильною енергією. І саме тому вона може себе як блокувати, так собі допомагати. Своїми думками людина може собі дуже сильно зашкодити. Зашкодити тим, що вона буде думати на себе погане, і воно все відбудеться в її житті. Недарма кажуть, як ти до світу, так і світ до тебе. Люди, які постійно живуть у негативі, і світ навколо них буде формуватись точно також. Я вам більше скажу, що людина здатна сама собі заблокувати фінансовий канал. Я про це кажу тому, що ми всі живемо у матеріальному світі, і це також для всіх нас важливо. І коли ви думаєте, що у вас не буде грошей, що ви бідні, що ви не зможете заробити, то так і буде. Не можна ніколи допускати в свою голову таких думок. Ви повинні налаштовувати себе на те, щоб думати правильно і думати в свою користь. Ще хочу додати, якщо ви комусь робите погане, наприклад, ви замовили на когось порчу, або ви бажаєте погане другій людині і навмисно шкодити їй, незалежно через магію, або так ви їй бажаєте зашкодити, це все також буде руйнуванням вас. Тому що все це буде повертатись до вас. Бумеранг існує, карма існує, і воно все буде повертатись. Тому перед тим, як комусь зашкодити, взважте це, варто воно цього чи ні. Я впевнена, що ця інформація була для вас дуже корисною, і хтось з вас дійсно переосмислить своє відношення до себе та до оточуючих. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки. І якщо у вас ще залишились запитання, будь ласка, пишіть у коментарях, я надам вам відповідь.